Леся Храплива. Писанки українським дітям. Одарочка малює. Ой, малює Одарочка писанки червоні, і біжать до неї взори, півні, зорі, коні. Кожне просить на писанці його написати, кожне хоче звеличати Господнє свято. Кожне каже, на писанці я вже не віднині, мене здавна так писали, та ще в Україні. Подумала Одарочка, сіла за роботу, вже всі взори на писанці в Велику суботу. Писанки Оксанки. Стукає, розносить вістку лісом дятел. Буде завтра Оксанка писанки писати, шепнув на вушко зайчик хом'якові. Уже й краски у горщика готові. А жовтий лис переказав куниці. Купили вчора воску у крамниці, сказав ведмідь, гостюючи у вовка. І писальце вже є, тоненьке, наче голка. Отак то лісом ці вістки ходили, аж їх почули дві нечисті сили, що людям шкодять, тихо не сидять. Один був чортик Куць, а другий Паць. Почухали чорти потилицю немиту і раду радили, що як би їм зробити, щоб не змогла Оксанка писанок писати, Великдень Боже свято звеличати. Зібралися вони під ніч, коли вже темно всюди, коли спокійно сплять всі добрі люди, та ще взяли з собою молоточки, щоб писанки оці побити на шматочки. Вже під Оксанчину прийшли, промандрували хату, та двері замкнені і нікуди дістатись. Глиб мишача є дірка край порога. Туди прилізти, може, буде змога? Були б, мабуть, якось пролізли нишком, там їм на лихо пробудилась мишка. Вона не раз кришками проживлялась при Оксані, тож не хотіла, щоб у хатку йшли чорти погані. Погналася за ними стільки сили і куцеві хвостяку відкусила. Хоч хвіст пропав, добрались бруднолиці аж до яєць біленьких на полиці. Вже й молоточки підняли високо, та ба, тут темно, що хоч виколь око. І тільки мала розпочатись праця, по порогах стук пацькуця, а куць паця. Так вдарились, що аж з полиці впали, туди, де на столі краски стояли. І вилізла із горщиків, ой нене, куць весь червоний, паць увесь зелений.
Цього доволі, хоч би для чортяки, тож куц заплакав, паць собі заплакав. Не знали, як їм утекти від згуби, бо у норі там мишка гострить зуби. Не вирватись їм на двір із хати, хотіли хоч в куточок заховатись. Та ба, нема лихим кутку в кімнаті, біжать сюди, тут на іконі Божа мати, біжать туди, книжки там на поличках про козацьке сміле, що то з нечистим жартувати не вміло. Так бігав куць управо, паць уліво, аж заспівав десь на полиці півень. Засяяло сонце, закінчилась нічка, чортяки зникли, наче дим із свічки. Ви бачили, як на Великдень ранком несла святити писанки Оксанка? Всім людям радість, Богові прослава, а куць і паць – це вже не наша справа. Що роблять звірята? Взялися звірята писанку писати, бо ж іде Великдень, це велике свято. Зайчик на драбині пише взори сині, а лисиця помагає, така добра нині. Мишка із грибочка видивляє очка, буде у звіряток писанка ніврочку. Гуска ще підкрила, квачик захопила, пташка заспівала, всім робота мила. Лиш сова оспала, люто забурчала. От, мені дали би, я намалювала б. Кінчають звірята писанку писати, раді та веселі, що надходить свято. Великодня пригода. Засвітило сонечко ранком у віконечко, поклала мама в кошик паску, писанки, ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе і від батька, від, і від мене занесеш бабусі свячене. І пішла Параска, в кошику ковбаска, писанки і паска. А дорогою дивуються горобчики. Цвірінь! Що в Параски вишита за паска? Іде Параска, вийшла на горбок, а до неї Бровко, песик, скік та скок. Куди йдеш та що несеш? Несу я паску, писаночки, ковбаску від батька і від мами, і від мене. Несу бабусі свячене. А не буде там нічого й для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Писанки матуся написала, оленями, півниками, сонцями прикрашали. Не на те трудились мої неньки, щоб з'їв Бровко писанки смачненько.
Подивись, Парасю, ще раз на свячене, може, там найдеться що для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску немалі це речі, мама цілу ніч місили, ще й пекли у печі. Ой, багато мали з нею праці. Що ж, годиться пасочку собаці? Подивись, Парасю, ще раз на свячене, я голоден, чи нема чого в кошику для мене? Лиш ковбаска вся товстенька з салом. Мама її довго начиняли, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, в кошик, ще ж бо не порожній він. Бровко благає, хвостиком махає. Не порожній, ще остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане Бровкові в пригоді? Дала Параска Бровкові ласощів тих, а Бровко лиш понюхав та апчих! У носі закрутило, в очах потемніло, вчихнув Бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик паску, писанки, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки й ковбаска, а за ними кошик і Параска, а за ними гавкаючи Бровко пес. Котились, котились ранок весь, аж мусили стати, бо докотились до бабусиної хати. Встала тоді Параска, позбирала в кошик паску, писанки, ковбаску та промовила. Бабусенько, від мами і від тата, і від мене принесла я ласощі вам на свячене. І сказала, як пригода приключилась, як усі вони з горбочка покотились, а бабуся, ну, Параску цілувати, посадили її на покуті в хаті, а Бровкові біля порога дали велику кість, а він зубами хап і їсть, і досі їсть. Дзвіночки й метелик. Метелику, метелику, дзвіночок запитав, що бачив ти, коли літав? Над лугом, поміж трав. Метелику, метелику, середній це дзвінок, чому це вже від досвідку заквітчаний лісок? Метелику, метелику, найменший дзвінків, ти знаєш задля прилетів, який це дивний спів? Питали так дзвіночки три над ранком навесні. Метелик радо відповів, струснув крильця ясні. Зазеленів лужок увесь і трави поросли, скрасився ліс листочками, не бачив я коли. І чув я спів під церквою, зійшовся нарід весь, з новиною веселою, що вже Христос воскрес.
Пригоди писаночки. Була собі дівчинка Орися. В школі добре вчилася, дома як могла, помагала матусі. Тому всі Орисю дуже любили і вчителька в школі, і мама, і батенько. А коли прийшов Великдень, задзвонили дзвони, подарувала мати Орисі гарну писанку, квітками, чічками, барвними олениками розмальована. Подякувала Орися мамі, завинула писаночку в шовкову хустинку та пішла з батьками в церкву. А після служби Божої зібралися біля церкви Орисині подруги. Кожна з них дістала того ранку писанку від матусі, та ні одна не була така гарна, як Орисина. Стали дівчатка одною писанкою об одну цокати, пробували, чия сильніша. Вдарила Маруся своєю писанкою в Орисину. Марусина на шматочки розбилася, трохи чистого, святочного одягу їй не поплямувала, а Орисина ціла осталася. Вдарила Гануся об неї своєю, і Ганусина луснула. Спробували Христя, і її писанка розпалася, а Орисина ціла, ще й рада, що всі інші писанки побила. Покликала Орися свою писанку в траву, а сама пішла з подругами гагілки виводити. Як тільки писаночка почула, що ніхто на неї не дивиться, та й покотилася по м'якій зеленій травиці. Покотилася через стежку та церковним подвір'ям, та через ворота та дорогою, аж ген далеко в ліс. А в лісі пташки так щебечуть, так співають, і квітки білі та сині та жовті своїми голівки розкривають і виглядають з трави цікаво. А на вершках дерев вітер, пустунчик грається з молодим зеленим листям. Котилась писанка все далі й далі в ліс. Аж напроти неї, дивись, скаче сіренький зайчик-побігайчик. Ти хто така будеш, красна панянко? Спитав чемненько та звичайненько. А ти хто такий, сірий та ще вухатий? Я зайчик-побігайчик. Лісом стрибаю, в город по капусту забігаю, від лиса та від вовка неситого, що сил в ногах втікаю. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних прирізних красках купала, поки я всі квітками та чічками та олениками розцяцькована стала. Дуже ти мені сподобалась, писанко, давай будем разом лісом мандрувати. Ото! А хіба ж ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила, куди тобі до мене? А таки ходи зі мною лугом та берегом та зеленою травою, став зайчик просити, а писаночки розлютилася.
Не хочу й не піду. Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та пішов, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилась далі. Котиться вона лісом, а напроти її курчатко, маленьке та жовтеньке, та немов пушинки м'якеньке. Ти хто така будеш, красна панянко, питає. А ти хто таке, мале та пухнасте та неповоротке? Я курчатко маленьке, загубилась від квочки, від своєї неньки, лісом блукаю, друзів шукаю. Будь ти мені подругою. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матусю довго-довго блискучим воском писала, в різних красках купала, поки я вся квітками та чічками та олениками розцяцькована стала. Поглянула на неї курчатко та й каже: дуже ти мені, писаночку, до серця припала, ти мені, мабуть, і ріднею приходишся. Давай будем разом мандрувати, дороги шукати. Ото, а хіба ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила, куди тобі до мене? Стало курчатко просити та благати, а таки ходи зі мною лугом та бором та зеленою травою. Та писаночко розлютилася. Не хочу і не піду. Зажурилось курчатко жовтеньке, аж слізки з очей крильцятами втирати стало, та пішло, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилась далі, аж закотилась на лісову галяву. На галяві паслась ягнятко маленьке та біленьке та кучеряве. Ти хто така, красна панянко? Спитало заблеяло воно. А ти хто таке, мале та вухате та кострубате? Я ягничка невеличка, вийшла поскубати свіженької травички, свіжу травичку, запашні квіточки випасаю, друзів собі шукаю. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала. То в жовтій, то в червоній, то в вишневій красці купала, поки я вся барвиста, мов веселка стала. Поглянула на неї ягнятко. Ти мені з першого таки погляду сподобалася, давай підем разом. А хіба ти мені рівня? Я всі-всі писанки Орисиних подруг побила, а коли в ліс зайшла, сама без нікого дорогу знайшла. Бачиш, яка я? Бачу, бачу, що ти неабияка краля. Та таки вдвійку нам веселіше буде. Будем разом квіток шукати, ти зі мною, а я з тобою, лугом та бором та зеленою травою. А писанка розлютилась, аж ніжкою тупнула. Не хочу й не проси. Похнюпилось ягнятко, а слізоньки з очей кап-кап-кап. Вже й травичка свіжа, весняна, не смакує.
Та само пішло, куди ноги несли, куди очі бачили. А писанка покотилась далі, аж квіти весняним дивом дивувалися, пташки на деревах співати забували, що це за панянка барвиста, мов веселка, лісом та лугом мандрує. А писаночка щораз то більше на гордощах надувається, кругом розглядається та собі думає, що другої такої красної на всьому світі немає. Аж ось наступила на камінчик, зачепилась об корінчик та впала прямо в ямку, що її колись лисиця для своїх лисенят викопала. Впала писаночка та не розбилася, бо з усіх писанок найміцніша була, не розбилась, та вилізти з ями ніяк. Що лиш спробує, то вмить знов на саме дно скотиться. Бачить писаночка, що їй, мабуть, тут прийдеться пропадати, в ямці загибати, бо ніяк їй на гору дістатись. Стала вона тоді гірко плакати, ридати. Ой, бідна я, бідненька, ніхто мене не чує, ніхто не порятує. Ой, як би був зі мною зайчик-побігайчик, чи курчатко маленьке, чи ягнятко біленьке. Вони добре знали б, мене з біди порятували б. Довго-довго плакала, ридала писаночка. Аж почув її здалечка зайчик-побігайчик, прибіг над ямку, побачив писаночку, покликав курчатко, курчатко покликало ягничку. Стали разом гукати, може, хто прийде писаночку визволяти, ге-ге-ге. Гукали, гукали, аж почули їх здалека Орисині подруги, бо коли вони побачили, що нема на траві Орисиної писанки, всі гуртом побігли за Орисою її шукати. Пішли вони за галасом звірят та знайшли аж над ямку, що то лисиця колись своїм дітям на кубло копала, і що в неї тепер писаночка впала. Побачила Орися свою писаночку, подала їй руку, витягнула з ями та стала на радощах свою писаночку цілувати. А тоді всі разом побралися за руки і завели веснянку. Орися і Маруся, і Гануся, і Христя, і зайчик, і курчатко, і ягнятко, і писанка. Воскресний дзвін. Задзвонив воскресний дзвін, і розкрились квіти, йде народ з усіх сторін, як же не радіти, що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зла зими не стало. Розспівалися пташки радісно, святково, вкрила гори й горбки знов трава шовкова. На травичці веснянки, там виводять в свято, не пізнати, чи квітки, чи в квітках дівчата.